Wurkkos H D нуль два. Ліхтар-трансформер від Wurkkos, модель H D нуль два. Поставляється в картонній коробці, акумулятор двадцять один сімсот, максимальна яскравість до трьох тисяч двохсот люменів, мінімальна яскравість п'ять люмен. Відкриємо, подивимося, що там всередині. Комплектація. Темлячний ремінець, кабель зарядки Type-C на Type-C довжиною тридцять сантиметрів, два додаткових ущільнюючих гумових кільця, інструкція на різних мовах, включаючи англійську, китайську та московську, української, на жаль, немає. І, звісно, сам ліхтар. Розглянемо його детальніше. Корпус металевий, масивний, дуже цікавий перемикач режимів і кнопка, яка вмикає сам ліхтар. В середньому цьому положенні вмикається світлодіод основного світла, і тут присутній режим пам'яті та регулювання яскравості затисканням. Ось, знизили до мінімальної, виключили і вмикається на ті яскравості, які вимикали. Доступ до турбо подвійним кліком. І відразу максимальну яскравість можемо отримати. Перевели в режим лазерного вказівника і бачимо, є у нас ось така зелена крапка, яка світиться. В цьому положенні у нас доступний ультрафіолетовий світлодіод з двома рівнями яскравості. Якщо відкрити, бачите, ліхтар виключений, відкриваємо ось таке додаткове світло і воно відразу вмикається. Тобто не потрібно ні на які кнопки натискати, тільки відкрили корпус і зразу бачимо, світлодіоди світяться. Щоб виключити, звісно, потрібно натиснути на центральну кнопку. Також світиться без питань один, тобто якщо два світла не потрібно, то можна відкрити лише один. Але відразу до нюансів, слухайте, ліхтар не бюджетний, але ось така люфт і стук, не знаю, треба було б продумати конструкцію трішки по-іншому. І можу відразу показати, давайте виключимо його, фокус, що ось тут фарба вже потрішки починає здиратися, але для мене це не критично. Тут сталева кулька, яка по алюмінію ковзає, і, звісно, вона його буде шкрябати. Для мене не принципово. З цієї сторони під гумовою заглушкою Type-C порт зарядки, металевна широка кліпса, яку, звісно, можна демонтувати, відкрутивши три гвинта. На кришці акумуляторного відсіку є різьба під штатив. Давайте відкрутимо кришку, подивимося, який же ж там акумулятор. Акумулятор Wurkkos на п'ять тисяч міліампер годин формату двадцять один сімсот. Перевіряти ємність не бачу сенсу, тому що вона завжди відповідає заявленій. Кон-, передній плюсовий контакт плаский. Тобто сюди підійде будь-який двадцять один сімсот акумулятор літій-іонний.
І найголовніша частина ліхтаря — це, звісно, світлодіоди. Їх тут три. Один основний білий, ультрафіолетовий і ось тут маленький, прихований, його навіть не видно, лазерного вказівника. Скло втоплене в безель більше ніж на чотири міліметри, і це дуже класно захищає його від подряпин. Розміри: сто двадцять п'ять цілих сім десятих, сорок цілих сім десятих, тридцять три цілих одна десята міліметра. Вага двісті сорок сім грам. Wurkkos має вбудований магніт, який витримує його вагу. Заряджається потужністю орієнтовно дванадцять ват, при цьому світиться червоний індикатор. Впевнений, що коли ліхтар зарядиться, то він змінить колір на зелений. Подивимося, чи доступний нам функціонал. Так. Як бачимо, навіть доволі яскраво він світить. Не знаю, чи це максимальна яскравість, але світить дуже яскраво під час зарядки. Так, повністю функціональний ліхтар навіть під час того, як він заряджається. Його можна закріпити на будь-якому штативі. У мене є ось такий малесенький. Можемо закріпити, відкрити ось це світло і поставити як настільну лампу. Присутня функція павербанку. Підключаємо смартфон. І розпочалась зарядка потужністю десять ват або п'ять вольт два ампери. Температура тридцять один градус. Вмикаємо його на максимальній потужності і залишаємо на десять хвилин. За десять хвилин температура ліхтаря стабілізувалася на позначці орієнтовно сорок п'ять градусів. Неозброєним оком яскравість ніби й не зменшилась. Світлодіод світиться зеленим кольором, значить акумулятор повністю заряджений. Подивимося напругу на ньому. чотири цілих сто дев'яносто сім тисячних вольта. Ідеально. Абсолютно темний паркінг, основне світло H D нуль два. Мінімальний режим. До ящика орієнтовно вісім-десять метрів. Можете оцінити яскравість. Для мінімального режиму, можливо, було би і зручніше, якби трішечки менше було світла. Але маємо, що маємо. Давайте трішечки додамо. Ось так. Це орієнтовно, напевно, двадцять п'ять відсотків яскравості. Вже видно кінець ролетів, до яких сорок п'ять п'ятдесят метрів. І, в принципі, і паркінг освітлюється досить і досить непогано. Додамо ще. Ось так.
Бачимо, засвітка по центру трішечки більша, а по боках засвітки менше. Додаємо ще. Так, максимум. Ну, максимум це вже як автомобільна фара. Дуже і дуже яскраво, все просто неймовірно круто видно. При цьому є виражене п'ятно по центру, воно доволі широке і велике, і трішечки менш яскрава засвітка по боках. Ультрафіолетове світло. Світить також дуже і дуже далеко, майже в кінець паркінга. Можливо, на камеру й не видно, але мені точно видно, що світить, напевно, метрів на тридцять сто відсотків. Ось так освітлює ліхтар в кемпінговому режимі. Подивіться, він приліплений до стелі, але світла прям дуже і дуже багато. Навіть на стіні, яка знаходиться на відстані шість метрів, все просто чудово видно. H D нуль два мені сподобався, але мінуси у ньому присутні. Ось така конструктивна особливість з люфтом і пошкрябаними на корпусі, але для мене це в принципі не критично, тому особливої уваги звертати не буду. І другий мінус – це, звісно, ціна. Коштує він в районі п'ятдесяти доларів, і якби він коштував тридцять, то на ось це я би точно закрив очі, а за п'ятдесят хотілося б, щоб все було прям ідеально. Дуже подобається керування, ви ніколи не помилитесь, який режим вибрали. Це дуже зручно і інтуїтивно. Також доступно відразу турборежим подвійним кліком. Це для мене важливо, якщо потрібно максимальну яскравість і зразу клікнули і її отримали. Корпус масивний, доволі важкий, але це позитивно впливає на температурні режими, тобто ліхтар навіть на досить великій яскравості не перегрівається і не скидує тої самої яскравості. В цьому режимі, в принципі, ліхтар також гарно світить, але завжди хочеться поставити його на якесь або підвищення, або на той самий штатив, тому що якщо поставити просто його на стіл, він освітлює перед собою, але вдалечину вже і не світить. А якщо підвішувати на магніт ось таким чином, то він світить в стелю, і вона має бути біла, щоб світло відбивалося і кімната освітлювалась краще. Свою думку про цей пристрій напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую!